Вітаю вас, малята! Сонечко гріє яскравіше, і до нього тягнеться ніжна шовкова травичка. Вона покрила землю своїм зеленим килимком. І вже за травичкою поспішають розквітнути весняні квіти. Луг за ніч причепурився, жовтим цвітом рясно вкрився. На кульбабки ясноокі сіли промені високі. З сонечком кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі. Жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Він одягнувся яскраво, нібито на свято, у червоний весняний жупан. Любить з-поміж квітів тихо виглядати і красуватися на клумбі наш тюльпан. Ось такими квіточками ми з вами познайомились. Дітки, давайте ми з вами пограємо у прищіпочки і зробимо з них квітучу галявинку, де буде і травичка, і кульбаби, і тюльпанчики. Для цього нам знадобиться ось така смужка картону будь-якого кольору і прищіпочки. Подивіться і скажіть мені, якого кольору прищіпки я приготувала. Прищіпки зеленого кольору схожі на травичку. А це жовті прищіпки. Вони такого кольору, як і кульбаби. А це прищіпки червоного кольору. Вони такого ж кольору, як і тюльпани. І спочатку в травичці з'являться кульбаби. Подивіться, як це треба зробити. Ось у нас получилась травичка і кульбаби. Так само ми з вами зробимо травичку і тюльпанчики. І ось що в нас получилось. Молодці, дітки!